Друзі, вітаю! Мене звати Петрівський Станіслав, я ваш персональний експерт з нерухомості в Італії. Сьогодні хотів підняти такий важливий аргумент, який дозволяє вам придбати нерухомість на території Італії по заниженій собівартості. Поговоримо ми, власне, про можливість купівлі нерухомості через аукціон. Значить, в принципі, хто може спробувати придбати нерухомість на території Італії? І коли я говорю на території Італії, я говорю на території Італії без виключень, в будь-якому регіоні, в любій, в любому місті, в будь-якому селі, е, на, в любому, на любому острові. Е, Придбати нерухомість через аукціон може будь-хто. Є тільки дві критерії людей, в принципі, і, і ці критерії різні. Це люди, які не мають ніяких документів, які дозволяють їм знаходитись на території Італії на офіційній основі. В них є ця можливість придбати нерухомість через аукціон, але ця можливість має бути використана тільки завдяки адвокату і нотаріально завіреного доручення. Що це означає? Це означає наступне, що приймати участь на аукціоні ви зможете тільки завдяки вашому адвокату або адвокату, якого я вам відрекомендую, який буде представляти ваші інтереси. Таким чином можна спробувати придбати, не будучи резидентом на території Італії. Друга категорія людей – це ті, які на сьогоднішній день є резидентами Італії. Для них, в принципі, все достатньо просто. Їм достатньо мати карта ідентита, кодічі фіскали. Карта ідентита – це внутрішній паспорт Італії, кодічі фіскали – це ідентифікаційний код Італії. На основі цих двох документів у вас є пряме право приймати участь на аукціонах. Щодо людей, які знаходяться на території Італії на офіційній основі, та як з ними трошечки процедура проща. Чому? Тому що не треба покладатися на зусилля нотаріуса, адвоката і автоматично мати якісь екстра витрати. Яким чином все це відбувається? Ну, скажімо, у вас є бюджет в розмірі ста тисяч євро, ви розумієте, якого плану квартира, будинок, нерухомість вас цікавить. На основі цього я шукаю, пропоную все те, що підпадає під ваші критерії. Після того, коли ми знайшли і зрозуміли, власне, те, що вас цікавить, я пропоную, відправляючи всі характеристики, всі дані щодо нерухомості, яку ми вам знайшли. Після чого в нас є можливість побачити цю нерухомість, зрозуміти, в якому вона стані, зрозуміти, чи ця квартира, будинок вільний, чи в цій квартирі хтось проживає, на яких основах, якщо, на якій підставі, якщо там проживають люди, вони там знаходяться. Це можуть бути попередні власники, це можуть бути люди, які проживають там на офіційно діючому договорі, це можуть бути також люди, які не мають на це ніякого права знаходитись в цій квартирі. Ну і автоматично можуть бути квартири, які вже на сьогоднішній день пусті. Значить, після того, коли ми побачили цю квартиру, яка, чи будинок, який вас зацікавив, проходить наступний, наступна процедура, якою займаюся вже я, а це, власне, повний аналіз нерухомості, яка, яку ми побачили. Що це означає? Це означає те, що нам важливо розуміти, чи є в цій квартирі, будинку якісь, якась заборгованість, якщо вона є, то яка вона є, Наскільки в нас все співпадає документально, це також дуже важливо, тому що багато, багато квартир, багато нерухомості, які ми можемо бачити, можуть документально і фізично відрізнятися одне від одного. І також на основі цього можна знати, яка собівартість для того, щоб їх врегулювати. Після того, коли провівся повний аналіз нерухомості, яку ми знайшли, я надаю також вам оцінку цього майна, тобто яка ринкова собівартість цього майна, яке нас зацікавила. На основі цього ми можемо встановити вигідну нашу ціну. Що це означає вигідну нашу ціну? Ціль йти і спробувати свої сили, можливість придбати нерухомості через аукціон одна – це придбати, зекономивши. Після того, коли ми розуміємо, яка реальна собівартість цього майна, ми встановлюємо вигідну нашу ціну, вище якої ми просто не піднімаємо цю ціну. Що це означає? Скажімо, якщо ми знайшли квартиру собівартістю в сто тисяч євро, тобто ринкова собівартість сто тисяч євро, наша ціль придбати, принаймні спробувати її придбати не більше шістдесяти, можливо шістдесяти п'яти тисяч євро. Тільки тоді ми розуміємо, яку суму ми, власне, економимо і чому ми, власне, і пішли на цей аукціон. Тому, відповідаючи на запитання, наскільки може вирости ціна щодо купівлі на аукціоні, більшість, власне, і задає мені це питання, наскільки може вирости ціна, я відповідаю достатньо просто. Нам не цікаво, наскільки може вирости ціна. Чому? Тому що ми розуміємо, яка реальна собівартість цього майна, яке нас зацікавило. І тільки на основі того розуміння, на яка собівартість цього майна, ми ніколи не переплатимо більше, ніж воно нам вигідно. Якщо ціна буде виростати до невигідної нашої ціни, ми автоматично просто зупиняємо свою ставку і більше не піднімаємо її. Е, яким чином взагалі відбувається сама участь в аукціоні? Тому що багато міфів ходить щодо того, чи можна втратити, чи не втратити кошти, прийнявши участь на аукціоні. Я вам скажу, що є одна можливість втрати коштів, е, вона наступна. Скажімо, вигравши сьогодні квартиру, яка нас зацікавила, скажімо, виграли ми її за сімдесят тисяч. Якщо ми через чотири місяці, а власне сто двадцять днів нам дається для того, щоб заплатити цю суму, не сплатили цих сімдесят тисяч, за які ми виграли, ми втрачаємо в завдаток, який ми внесли для того, щоб прийняти участь в аукціоні. Про який, власне, завдаток йдеться? Після того, коли ми побачили квартиру, нам недостатньо сказати, що ми хочемо і будемо приймати участь в цьому аукціоні. Нам потрібно зробити перший завдаток, це, як правило, завдаток в розмірі десять відсотків від мінімальної собівартості. Ну, скажімо, квартиру, яку ми знайшли, має мінімальну собівартість тридцять тисяч євро. Що це означає? Що торги стосовно цієї квартири почнуться від тридцяти тисяч євро. Нам суд Італії каже, власне суд, тому що всі торги, які відбуваються на території Італії, вони відбуваються завдяки суду, судовій системі Італії.
Він нам каже: заплатіть, будь ласка, мені десять відсотків від цієї мінімальної собівартості, тобто три тисячі євро, якщо ми говоримо про тридцять, яка дозволяє, яка є мінімальною. Заплатіть нам, будь ласка, три тисячі євро, і це і буде вашою гарантією, вашим, вашою зацікавленістю щодо участі стосовно цього аукціону. Тобто, якщо ми виграли квартиру за сімдесят тисяч, а паралельно зробивши боніфіку в розмірі три тисячі, на фініші, тобто при виграші, нам остається заплатити шістдесят сім тисяч євро. Якщо ж ми їх заплатимо, назначений для нас час, все окей. Якщо ж ми не заплатимо, ми автоматично ризикуємо втратити цей, ці кошти. Багато хто має таку хибне, хиб-, хибну думку, яка говорить їм про те, що і завдаток вони втрачають. Ні. Якщо, скажімо, в нас були конкуренти там три, чотири, п'ять людей, кожен з них, який зробив такий же самий боніфіко, такий же самий банківський переказ в розмірі десять відсотків, всі, хто не виграли цей аукціон, отримують повернення цих коштів, цих десяти відсотків сім-десять робочих днів. Тобто після того, коли ми проіграли, пройшло сім-десять днів е, після закінчення аукціону, нам ці кошти повертаються. Єдине, що з нас буде зніматися, це марка да болло в розмірі шістнадцять євро. Значить, також можливість придбання нерухомості через аукціон може бути дуже-дуже сильно цікавою для людей, які інвестують, які хочуть заробити на цьому кошти. Чому? Тому що тут вже в нас є можливість придбати щось, а власне квартиру, по заниженій собівартості і потім автоматично її перепродати. Що для цього буде потрібно? Е, потрібно буде зробити одну таку важливу річ. Придбавши нерухомість, яка нас зацікавила, навіть якщо ми інвестори, нам попередньо, після того, коли ми придбали, нам потрібно буде отримати прописку, власне, в цій квартирі. Нам потрібно буде задекларувати, скажімо, що це перша, можливо, не перша нерухомість на території Італії, але прописку нам потрібно буде отримати. Після чого ми можемо сміло продавати цю квартиру по любій ціні, тобто по ціні, яку ми для себе встановили, яка є для нас вигідною подальш в плані перепродажу. Тому можливість придбання нерухомості через аукціон для інвесторів є достатньо привабливою, достатньо цікавою, достатньо вигідною зі всіх точок зору. Друзі, отже, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтеся на цей канал, адже, власне, тут ви знайдете всю обширну інформацію щодо нерухомості на території Італії. В посиланні під цим відео ви знайдете е, мій інстаграм-канал, е, мій інстаграм-канал з моєї компанії, також всі мої контактні дані. Дякую всім за увагу. Ваш експерт персональний по нерухомості в Італії.